Доброго дня! Київець Новоради буде з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Холова Канарес Чжімпін взяв участь у симпозумі з збереження та розвитку культурної спадщини. Перед симпозумом Чжімпін відвідав Державний архів публікації і культури та Академію історії Китаю. На симпозумі Чжімпін загрикав взятися за нову культурну місію в нову епоху та побудувати сучасну цивілізацію китайської нації. Він заявив, що з необхідною культурною впевненістю, грибоким розумінням своєї місії та духом невбинного прагнення країна має об'єднати зусилля для створення нової культури для нової епохи. Після завершення візитів до України Поріжчі, Франції, Німеччини та Росії, спеціальний представник уряду карів у справах євразії Ліхуй й провоєю він повідомив про контакти та переговори з лідерами відповідних країн, демократичних та інших відомств під час візитів, і зазначив, що всі сторони позитивно оцінили зусилля Китаю щодо його мирних ініціатив і просування переговорів, а також оцінили щире бажання Китаю та його внесок у сприяння мирному врегулюванню кризи. За його словами, нинішня кризова ситуація в Україні, як і раніше, сповнена на визначеності. Китай вважає, що до того часу, поки є проблеск на ті намір, він повинен активно докритати цю силі. Міністр оборони КНР Лі Шанфу ознайомив учасників діалогу Шангліла у Сінгапурі з китайською концепцією у гарузі хрубарної безпеки. Він зазначив, що хегемонізм та політика сили не приносять миру, а лише сіючий хаос. Китайська сторона впевнена, що гармонійне співіснування можливе лише на основі взаємної поваги та рівноправності. Китай рішуче виступає проти нав'язування одним у ворі інших, проти того, щоб одні країни використовували інші власних корисливих інтересах, проти того, щоб одних забезпечувалася за рахунок безпеки інших. 5 червня Китайська Народна Республіка офіційно відкрила своє посольство в Республіці Хондурас. Після встановлення дипломатичних відносин між двома країнами 26 березня. З 7 по 9 червня в Китаї проходять загарно національні виступні іспити до вищих навчальних закладів країни. Цього року 12 мільйонів 910 апекурієнтів, візьмучі участь у іспілах. Ця кількість – історичний максимум. Їхні число цихулич збільшилося на 950 тисяч, порівняно з минулим роком. За пересумок тижня, щодня ми транслюємо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!